Усім привіт! Сьогодні перше відео в мене буде на YouTube каналі. Зараз я коротенько опишу, розкажу, чим займаюся і так далі. Буду дуже радий бачити вас своїм другом і ділитися своєю інформацією, яку я знаю, і таке інше. Виготовляємо в основному ліжечками на замовлення з дерева ясен. Варіанти можуть бути різні, як і двохярусні, одноярусні, двохспальні, будь-якого варіанту, будь-якого кольору і будь-якого дизайну. Все, що потрібно, можна змінювати. Хочу показувати свої роботи, процеси виготовлення від початку і до кінця. Можливо, буде комусь корисно, можливо, буде комусь просто цікаво. Я надіюся, що комусь да, точно буде корисно і цікаво, надіюсь. Ось помаленьку будемо показувати, розказувати, як робимо, з чого робимо, що використовуємо, на яких інструментах працюємо, де саме працюємо, яке приміщення і чим покриваємо і таке інше. Тож, буду радий бачити вас своїм другом. Якщо можете, будь ласка, підписуйтесь, наберемо більше друзів, більша аудиторія. Це набагато краще, чим маленька команда, як кажуть. Більше друзів, більша реклама, більше цікавого. Будемо ділитися опитом, знаннями, один одному допомагати, підтримувати і так далі. Надіюся, все вийде. Усім буде, ну, можливо, не всі, але надіюся, комусь да, буде подобатись те, що я роблю, і те, що я виложую. Якщо щось, завжди можете написати. Можливо, щось когось окремо щось цікавитиме. Наприклад, те чи інше ліжечко, яких розмірів ми робимо, які направляючі даємо, якою фарбою покриваємо, олія, шпаклівка і таке інше. Працюємо десь років, певно, з 10 ми. Починали свою столярну роботу із декоративних виробів у сад. А саме це як декоративні хатинки, млинки, гойдалочки, різні тваринки і так далі. І поступово перейшли на ліжечка. Тож, ще раз усім дякую, хто дивиться це відео. Усім подякую, хто підпишеться на мене. Усім гарного дня.